Ти все життя йдеш легким шляхом, говорили мені практично всі. А я не розуміла, чому я маю потіти і пихтіти, коли можна все в житті зробити легше. Для чого ці ігри на публіку про те, як все тяжко і важко, коли можна піти шляхом, де не важко? Я ще зі школи зрозуміла, що оте навчання ні до чого не приводить, бо всі медалістки, так само як і я, сидять та дітей колишуть. А як за кожну оцінку вони на перервах переживали? А для чого? Ми ж усі тепер одинакові. Коли чоловік сказав, що я можу і не працювати, то я радо за це вхопилася. Навіщо цілий день сидіти на роботі, яка тобі взагалі не цікава, якщо можна сидіти вдома, смачно готувати і дивитися телевізор? Дітей своїх я любила і не мала нічого проти, що чоловік все спихнув на мене в питанні їх виховання. Я ж вдома, а він на роботі. Все гаразд, це моя робота. Так я себе заспокоювала, але от мама підливала масло в вогонь. А за який стаж у тебе пенсія буде, га? Ти ж ні дня не працювала, а стажу треба 40 років мати, аби пенсія була. Ой, мамо, ще на такі сльози, як то дають, та грошей на шкребу, то Василеві 2 дні роботи за кордоном. Мама лиш хитала головою, а я не розуміла, про що вона каже. Нащо мені гроші, коли у мене є чоловік, який все заробляє, навіть в Україні? Василь тоді вирішив відкрити свій бізнес з перегону машин, далі ремонту, далі вже мав своє СТО, далі два. Гроші були на все. Дітям освіту дали, хоч я була проти, що дочка поїхала так далеко вчитися. Он Сергій, який хлопець хороший і вже давно тебе заміж кличе, то чом би й ні? Я ж без вищої освіти та якось живу і не тужу. Але доньку було не переконати. Весілля ми справили лише старшому синові, бо донька поки навідріз відмовляється від заміжжя. В моєму житті стало трохи більше часу, і я почала шукати собі якісь заняття, як то кажуть, хобі. І нащо воно мені було? Треба було мені тих ниток, аби я те побачила. Мій Василь з якоюсь мадам в кафе, наче голубки, воркують. Я ледве додому прийшла. Все ж у мене добре і живу я добре, собі в радість. Для чого це все я побачила? Але мало того, що я побачила, так Василь прийшов і мені прямим текстом сказав, що я можу збирати речі, бо в його домі буде нова газдиня. І ось тут я зрозуміла, що не маю розуміння, що робити і куди йти. Якщо чесно, то я б просто закрила очі на його інтрижку і вишивала б хрестиком, але ж треба йому женитися. Та гуляй собі скільки хочеш, чого ти все руйнуєш? Але чоловік був невблаганним. Добре, що син у мене вчиться на юриста, то й зрозумів, як робити, щоб я взагалі без грошей не лишилася.
Я поїхала зі своєї хати не з порожніми руками, але чоловік принципово хотів жити у нашій хаті. Я мала гроші на життя, але розуміла, що як буду їх витрачати, то на купку більше ніхто не покладе. Виявилося, що знімати квартиру дорого, на роботу мене ніхто брати не хоче, бо я вже в віці і нічого не вмію. Син до себе не кличе, бо у нього своя родина, донька так само каже, що у неї своє життя. Я стала нікому не потрібна. Вернулася б до матері, але й так жити неможливо. Кожен день вона говорить, що мене попереджала, а я вирішила легко жити і от тепер наслідки пожинаю. Вибачте, але я в житті нікому злого не робила, ні до кого не лізла з проблемами, то за що я маю розплачуватися? Я була у подруги на весіллі дружкою і потім часто забігала підтримати молоду дружину морально, бо вона скаржилася, що чоловік після весілля змінився невпізнанно, все йому не те і не так. Звичайно, господиня з Інни була не дуже, адже ми вміли хіба гречку варити чи макарони, а от чоловікові треба щось смачне готувати. Віталій не барився кривитися від дубової відбивної чи недосмаженої курки. Інна намагалася переводити цю ситуацію в жарт, але Віталія було не переконати. Він не жалів компліментів, слухати таке мені збоку було не дуже приємно. Тоді Інна ще старалася все переробити, щоб було чоловікові не так і при цьому ще й гарно виглядати. Далі я переїхала в інше місто, бо туди одружилася, і ми спілкувалися з Інною лише по телефону. В кожного були свої клопоти, бо діти пішли і вже часу не було. Я знала за короткими розмовами, що життя не лагодиться у Інни, і чоловік її взагалі не цінує, а причини для критики зросли в рази, бо вже не лише недолуга дружина, така сяка господиня, але й безвідповідальна мати. Я намагалася подругу якось розраджувати, але що поможуть слова. Ми зустрілися через практично 20 років, і я подругу не впізнала. Сіре лице, хвостик, за широкою одежею ховалася огрядна фігура. В хаті справді був безлад, діти мамі наказували, що вона їм мала зробити, і забула, а вона хапалася то за приготування мені кави, то за закидання в пральну машину одягу, збирала шкарпетки, помішувала суп і говорила зі мною. Раптом відкрилися двері, і Інна аж згорбилася. Я глянула і побачила Віталика. Він теж змінився, але лише в кращу сторону. Доглянутий, одягнутий з голочки, цвів і пах. Відкрий вікно, на кухні дихати нічим. Хоч думай трохи інколи. А, які люди, Валю, приїхала коли? Розплився до мене в усмішці.
Я відповідала на стандартні питання, а сама бачила, що поведінка його стала ще більш прискіпливою. Ми сіли вечеряти, але дітям Інна віднесла в кімнату, а потім бігала і приносила то хліб, то сіль. Суп був смачний, лаваш зник у роті, а шарлотка там танула. «Інно, але це смачно!» – вигукнула я. «Ой, скажеш таке», – засвітилася вона. «Якщо ніде не працювати, а тільки мати одну роботу, то за стільки років вже б і мавпа навчилася варити», – вставив своє вагоме слово Віталій. Інна знову згасла, а я так і сиділа з розкритим ротом. На наступний день ми вирішили зустрітися в місті на каві, хоч Інна й просила мене нікуди не йти, бо у неї й кава є, і ще й шарлотка лишилася. «Я нікуди йти не хочу, в мене й одягнути нічого», – сказала вона. «Та ходи, хоч на людей подивишся». «Та я не хочу, аби люди на мене дивилися», – каже подруга. «Я не маю часу прибиратися чи речі якісь купувати». Мені стало сумно, і я прийшла до неї. «Що з тобою сталося?» – спитала я її. «Та що, все часу нема, а економити ж треба, діти великі, а Віталій на всіх не заробить. А сама ти чого не працюєш?» – кажу я їй. «Та кому я треба, без досвіду, та й хто мою роботу тут буде робити? Ти й так її погано робиш за їхніми оцінками, то що тобі втрачати?» Подруга думала, і я теж думала. Я не якийсь бізнесмен, але мала куму в Європі і одразу її набрала, чи не треба там когось на кухню чи прибирання. «Інно, тебе чекатимуть, тому роби паспорт і їдь». Подруга вагалася, і я вирішила, що моє діло запропонувати, а вже її щось робити. Їхала додому з важкою душею. Не думаю, що вона погодиться, бо надто звиклася до цієї ролі, звиклася з думкою, що вона нічого не вміє і не знає. Як вона так могла змінитися? Чи це так любов змінює? Підпишись, підтримай українськомовний контент.